Ну що, друзі, я вас всіх вітаю. Це відео я вирішила розпочати ось отак от з залізничного вокзалу. Ось починається моя подорож така цікава. Вирішила вам знімати більш отак от. Буде все і live, і секонди, і що буде, тому що я взагалі сама не знаю, що саме. Сьогодні я вирушаю до міста Київ. Хочу вам показати, який тут на вокзалі є пункт незламності, бачите, та зона підзарядки. Ось вона, зона підзарядки. Ось, дивіться, як вона працює. Опа. Ось так от кожен може прийти і підзарядити свої гаджети. Класна сучасна річ така. Чин-чин-чин-чин.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Так, ну що, мої дорогенькі, я вирушаю. Вже приїхав поїзд. Добрий путь.
Та у мене, думаю, у мене ж так само.
На верхній полички.
Білизна у вас написано, а де ж
<laughs> Капець, таке собі, звісно.
підожди, у вас
Коротше, у нас <laughs> всі жінки. Внизу, тут збоку у мене, і тут збоку, коротше, також дівчата, так що у нас <laughs> жіноче купе за 200 гривень.
Кидаємось, Київ наступний.
Так, ну ось і все. От я і прибула. Київ зустрічай. Зараз 5 година ранку. Я не заснула ні на хвилину. Тобто, ну взагалі не можу спати і все тут. Так що деньок буде вже веселий буде в мене. Із лайфхаків те, що я взяла з собою стаканчик та каву, 3 в одному пакетик, щоб пити каву на вокзалі. Тому що ми прибули досить рано, 5 ранку, а навіть метро ще не працює, що робити?
Взагалі-то, друзі, я дуже вражена рівнем обслуговування в поїзді. Дуже було так дуже комфортно, але було під ранок було дуже-дуже жарко, ну навіть зовсім. Тобто я вже не можу там <laughs> знаходитися, ну і нічого не зробиш, вікна не відкроєш. Це єдине було, що дискомфортно, а так досить класно. Хочу показати вам київську атмосферу на столичному вокзалі. Дивіться. Так, друзі, що ж я куплю сьогодні та іншими днями в секондах Києва, невідомо. Але хто я така, щоб не витратити всі гроші, що в мене є на карті, на приємні покупочки? Так, я собі це дозволю, я це зроблю, тому залишайтесь на цьому каналі, не виходьте з відео, хто знає, що я там знайду, які зустрічі мене чекають. Тобто я ж пишу без заготовки, пишу як чесний, чесний блогер. Ось так от. Так що залишайтесь на каналі, підписуйтесь зразу, ставте лайк, щоб потім не забути. І все, поїхали далі. І так, друзі, мені вдалося трохи поспати, було дуже-дуже важко прокидатись, але я вже запізнююсь на завод, як в Києві прийнято усіх запізнюватись на завод, отак і я. Запізнююсь на свій перший штурм заводу. Ой, завозу. <laughs> Завозу заводу. Блін. В общем, баул відкрився вчасно, але я прийшла невчасно. Ну, все одно можна побачити масштаб цього пизди. Хлопчики працюють. Ось що знайшла. Італійська річ. Ну, це кардиган. Ну, він з віскози і таке собі. Тому подивились, залишаємо, їдемо далі. Коротше, що тут скажеш, друзі? Що я вам хочу сказати? Баул. Дуже багато речей такі прикольні. Але високих брендів я тут не зустріла. Тут або їх тут вже сортирують якось, і вони йдуть на люкс, або Або це я просто не вмію шукати. Ось так от. Що це таке? Слухайте, ну я тут шукаю скарби, і в мене ось такі думки виникли. Знаєте, тут на кожному ж завозі в секонді багато молоді заходять і купують багато речей. І головний принцип, по якому вони обирають речі, це гарна річ або ні. Ну, тобто класна або ні. Якщо річ класна, там модна, так вони її беруть. А якщо ні, то вони її залишають. Ну і все. І, как би, не, їх не, я не бачила, щоб хтось з них там обирав по якимось по складу тканини та щось таке. Ну, а вони максимум бренди шукають. Ось сукня Пума на одне плече, а на два плеча. Така сукня Пума. 450 гривень. Ну таке собі <laughs> задоволення. Ось, і я подумала, що я якось шукаю неправильно, мені так здається. Тому що я надивилась наших деяких блогерів, які там постійно от это, повторюють цю мантру шовк, там шовк, вовна, бавовна. <laughs> Ну, ви поняли мене. Кашемір. Оце, типа, натуральні ткані, натуральні, ми за натуральні ткані, ми хочемо користуватися натуральними тканями. Але при цьому, ну, прають речі хімічними такими дешевими порошками. Ось. І я коротше, зрозуміла ось зараз, тільки зараз в Баулі, коли я тут роюсь, як чорті що, не можу нічого знайти, навіть поки що я ні жодної речі не взяла в примірку взагалі. Я зрозуміла, що в мене мозг трохи отравлений. <laughs> Ось, отравлений оціми цією фігньою. Тобто мені треба, якщо, або, о, ну, що цікаве названня, а знову кардиган. Ну, кардиган, навіщо кардигани взагалі? Ну, один кардиган на людину на все життя повинен бути. Один кардиган купуєш потім і все, і забуваєш потім, що потрібен ще кардиган. Ну, тут мені склад так подобається, такий приємний. Ну, коротше, я бірку не бачу. Треба погуляти, що таке нуа-нуа. О, бачите? Така ніжна тканинка. Тепленький він, мабуть. У мене такий був.
Колись. Ну, візьму його, типу, в примірку. Ну, блін, з одного боку візьму, а з другого нафіга мені цей кардиган очередной. Ну, 120 гривень, не буду брати його. Тобто включаємо мозок. Приємна тканина, даже був тобі там класний склад, але, ну, розумієте, так що треба обирати якось по принципу класна річ або ні, та раз. А по-друге, підходить вона тобі чи ні. Сісі бой. Суконь багато класних таких брендів. S. Oliver. Якісна дуже тканина. Ну, це кардиган знову. А тканина така щільна, як то кажуть українською. Щільна, класна. Тут трохи темно, тому що в Баулі такий магазин, що тут М. Ліс 9. Ліс 9. Так, ну що, друзі, вітаю, я вже передягальні. Передягальні, блін. Так, ну я вже прийшла в передягалку, взяла з собою одну річ. Коротше, ну, довольна ли я сьогоднішнім штурмом? Ні. Тому що я буквально на 2 хвилини спізнилась і не побачила того, чого повинна була побачити. Ну, що я хотіла. План був засняти саме штурм, як толпа забігає в магазин, але я вже постфактум побачила, коли всі були вже в магазині. Ось, яке в мене враження від цього магазину. Ну, магазин непоганий, речей дуже багато, я бачу дуже багато людей з повними телегами. Останній час якась переоцінка цінностей произошла, тому що я не знаю, що мені треба. Ось так от. Тому що, дивіться, ну, розбираюсь ли я, ну, дуже добре в різних брендах? Ні. Незважаючи на те, що я вже ходжу так декілька місяців по секондам, я досі ще не розбираюсь в секондах. Ну, не в секондах, а в цих речах. Ну, тобто, якщо мені там, наприклад, купувати щось, то я ж розмірковую з тих вражень, що зможу ли я потім цю річ, наприклад, перепродати іншій людині. Це основний критерій, який я завжди вважаю, що треба враховувати, щоб не просто викидати гроші на речі, а й нібито вкладати <laughs> гроші в речі. Ось.
І ще я багато дивлюсь зараз фільмів дуже класних на Netflix, і вони на мене влияють дуже. То я передивилась Емілі в Парижі, там ще якісь такі яскраві. Я передивилась документальні фільми «Імперія гламуру», там «Дубайський шик», ну і оце все таке, ви розумієте? І останній фільм, який мене дуже вразив, я його дивилась вже повторно. Це фільм називається «Вигадуючи Анну», або російською «Изобретая Анну». Ось там про дівчину, яка так повірила в себе, та що заставила повірити в усіх, хто її оточує, в тому, що вона офігенна і класна. Ну і вона дуже модна, багата. Ось, до речі, я також доволі часто цю техніку приміняю, якщо мені потрібно щось зробити. І, до речі, ви також можете взяти це до уваги, тому що це дуже-дуже класний, крутий лайфхак. Ось, наприклад, ти хочеш там знайти собі парня, хлопця. І ти собі уявляєш і ведеш себе так, що нібито він в тебе вже є. А ось, що тут зробити? Ти чуть-чуть сама доростаєш до того рівня, щоб бути такою дівчиною, у якої є хлопець, і він одразу з'являється в тебе. Ось, і я так, <laughs> коли я знімаю блоги, <laughs> я собі так, типу, там десь там така кажу собі, повір, що ти блогер. <laughs> Ти блогер, ти веди себе як блогер. І мені також, ну, багато хто з вас не знімає. Я знаю, що ви не знімаєте, але, можливо, хотілося б вам, але ви не знімаєте. Чому? Тому що страшно. Ну, якщо ви думаєте, що я така смілива, що мені теж дуже-дуже страшно знімати. Ну, повірте, тому що завжди, як правило, є статистика така, що 30% тих, хто тебе дивляться, примерно їм подобається, 300% пофіг на тебе, просто дивляться, а 30% не подобається. І що б ти не робив, наприклад, у тебе буде зростати аудиторія, і все одно така буде примерна статистика, комусь буде подобатись, комусь ні. Ось так от. Тому я загадую, що я типу, вірю, що я блогер, що я щось можу, іду і роблю це. Ви поняли, так? <laughs> Ось. Так ось, що я про Netflix? Я, як завжди, як починаю розповідати, і потім розповідаю про все. Про Netflix, ось, і в мене таке Через те, що я багато бачу ось таких красивих жінок, такі наряди, особливо от на останнє, і запитаю Анну, вона була дуже цікава. І навіть було цікаво спостерігати в картині, вона могла змінювати свій стиль і, оточуючи, про неї різне казали. Одні казали, що вона була ідеально вдягнена завжди, і вона одягалася в стилі old money. Інші, які там хлопець, якому вона подобалася, він хотів з нею там близьких стосунків, то він казав, що вона дуже романтична, така Барбі, така цікава. Ну, розумієте, так? І багато людей про неї казали різне, але вона нікого не залишала байдужим, і цим вона притягувала багато людей, які вірили в неї навіть, може, більше, ніж вона сама. Ось так. Тому надсмотреність – це дуже така важлива річ, я вважаю. Тому рекомендую всім витратити там 5, 7 або 9 доларів. Ось, і підключити собі цей Netflix хоч на місяць, поки зима, поки там сидимо вдома багато часу, та передивитися у ці всі фільми. Ну, це просто шедеври. До того ж, там на Netflix є такі документалки, яких немає ніде більше. Ось, такі дуже класні. Так, ну ось, що, ладно, міряю зараз шубу, <laughs> которая, до речі, вже вийшла з моди. І модні всі ці діячі не рекомендують купувати таку шубу. Тобто, але якщо в тебе вона вже є, то носимо, якщо в тебе немає, то не купуємо, тому що вона вже не актуальна. Ну, таке собі, чесно кажучи, взагалі не дуже. Ну, мені що сподобалось, изначально, чого я взяла, ну, тому що тут більш-менш такий крой, хоч трохи більш-менш не такий застарілий, як усі інші пальта, що там були. Ось. Ось, а так, звісно, ну, теж ні якість, нічого такого. Не дуже воно мені сподобається. Та і воно коштує 450 гривень, ну, блін. 450 гривень. Але кияни, можливо, і куплять таке. Що тут сказати?
Блін. Ось, до речі, дивіться, таке ж сіре знайшла. Сіре та чорне, два веселих пальта. Ну все, я їх залишаю, пусть вони достануться комусь іншому, але не мені. Друзі, от такий у мене був захід, я нічого не придбала цього разу, але я побачила, я сьогодні була більше в ролі наблюдача, тобто я дивилась на речі, які купують інші люди, мені було це цікаво. Тобто я дивилася, що купує молодь, що купують інші жінки. Ось, ну все це тепер потрібно переварити якось. Ну, тако. Друзі, зі мною тільки що сталася дуже-дуже неприємна річ. Я навіть не знаю, як реагувати. Я зараз вже шкодую, що не викликала поліцію, тому що мене тільки що обшукували в магазині «Аврора» продавчиня та ще якась жінка без правових підстав. Там вони там, ну, щось там самі собі вигадали та обшукували мене. Ось. Так.
Будь ласка, просто скажіть і все, просто і все.
Короче, меня тут в Авроре
А що ви побачили?
обыскивайте.
А вот еще вторую полочку.
А что? Это...
Все, я просто подивилася, я ж вас ні в чому не звинувачую.
Ну, вы будете в Ютубе, так що.
Да, будь ласка, будь ласка.
От як це відбувалося? Я зайшла в Аврору після баулу, та мені потрібно було докупити там дві виделки та вілки. В моїй Аврорі, в моєму місті немає їх вже. Ось. Я подумала, може є в Києві. Коротше, зайшла, подивилася, обійшла вокруг та вийшла, і на виході мене зупинила продавчиня і каже мені, що вона повинна мене обшукати. Я кажу, на якій підставі взагалі, через що? В общем, вона мене повернула до магазину. І ось вони, ви бачите кусочок на відео, де вони мене обшукують. Тому що там у тої старій жінки показалось, там, що я щось там ховаю. А в мене там сумочка моя, яку я купувала в секонді, пам'ятаєте, сумочка. Я її для того і купувала, щоб вона була не на вулиці, а щоб її носити внизу там. І може вона там випирала і щось, коротше, мнительна жінка захотіла там щось там себе вигадала. Ну, тобто я зараз в розпачі, я не знаю, що тепер робити. Треба було викликати поліцію там одразу та фіксувати, ну, це порушення, це клевета, це, ну, я навіть не знаю, що робити.
Це мені що самого класного за мною зараз відбувається. Я гуляю Києвом. Багато людей, багато машин, високі домівки. Ви знаєте, що я таке рідко бачу. Тому я вже переключилась та отримую насолоду. Впевнена, що все, що за мною відбувається, тільки к найкращому. Ось. А керівництво Аврори, ну ви якось там, якщо ви побачите це відео, то ви якось там проведіть бесіду, чи у вас повинен бути якийсь план, ви не маєте права обшукувати людей, як вам заманеться. Тому ви потрібні або визивайте поліцію, або там ще якось, ну, щоб я могла також зустрічне звинувачення вам ну, висунути. Якщо ви вважаєте, що я воровка, то я повинна тоді також захищати свої права. Я не можу взяти там і зробити вигляд, що, знаєте, кожному при мені протоптатись. Якщо мені там хтось щось погане пише, я можу заблокувати. Як можу я себе вберегти від таких ось людей? Ну, на цьому я свій випуск закінчую. Хто додивився до кінця, той молодець. Більше мені додати нічого.